Натомість, якщо у вас трошки складніша конструкція, де можуть бути, скажімо, ті пружні елементи досить тонкі, система мусить їх розбити ще тонше, щоб було там декілька тих скінченних елементів. Вам може не вистачити для студентської версії обмежень, так, по цих кількостях елементах. Що ми можемо тоді зробити? Ми можемо вручну задати розмір. Тільки, знову ж таки, я пишу 10 до мінус 6, а ви, якщо перейдете в мікро-МКС, то не робіть цього, бо тоді взагалі будуть дуже малесенькі, вас буде півдня розбивати на сітку. І не вистачить ресурсів. Тому на це звертаємо увагу, краще почати з більшого, так? Навіть нехай видасть помилку, напишемо 100, ще раз розбиваємо. О, ясно, що свариться. О, бачите, нічого з того не буде. Але краще більше, так, а тоді почнемо менше. 20 e до мінус 6. Ну, може бути. Але знову ж таки тут проблема, бачите, тут навіть там, де нас цікавить, у нас дуже густа сітка. Ну і все рівно вона завелика. Ну, візьмемо 5 e до мінус 6. Ну, вже буде трошки щось краще, але знову ж таки, всі об'єкти у нас однакові, коли ми задаємо розмір вручну. Ну, тут куди не йшло. Натомість є друга можливість задати кількість цих елементів на одному чи на найменшому поперечному. Ну, попробуємо з меншої кількості 10. Тут навпаки, так, потрібно з меншої почати, щоб не забагато їх нагенерувати. І тут система вже працює автоматично. О, бачимо, не так зле, тут нам загустило. Але ще собі збільшимо до 25 і буде окей. Ну, в випадках, якщо вам недостатньо скінченних елементів для автоматичного розбиття. Ну, є, окей.